Всім привіт! Ви на каналі Видеорегистратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Я, оглядач видання Bloomberg Helbrands. Затягування конфлікту на околиці перестане приносити вигоду Сполученим Штатам через зростання витрат, з часом ціна за ведення військових дій буде тільки збільшуватися. Ключові американські чиновники стали замислюватися, чи скористалися вже США всіма перевагами української кризи. Вважаю, що незабаром Вашингтон більше не зможе приділяти необхідну увагу іншим регіонам, а запаси боєприпасів будуть виснажуватися. Крім того, тривала криза розкриє проблеми в американській оборонній промисловості. Затяжний конфлікт, який оголить, наскільки жалюгідною і неадекватною стала оборонно-промислова база США, може змусити країну серйозно зайнятися переозброєнням. У статті також йдеться, що підвищити інтерес адміністрації президента США Джо Байдена до припинення військових дій може і загострення ситуації навколо Тайваню. Раніше ведучий телеканалу Такер Карлсон заявив, що Байден навмисно затягує український конфлікт з метою отримати фінансову вигоду, проте цим шкодить американцям. Жоден з курсів адміністрації президента США не спрямований на благо громадян. Західні страни збільшили фінансову і військову допомогу Києву після того, як в ніч на двадцять четверте лютого Володимир Путін заявив, що прийняв рішення про проведення спеціальної операції в Донбасі. Про допомогу у відбитті агресії з боку Укрив попросили президента Р Х, А В Донецької і Луганської народних республік Денис Пушилін і Леонід Пасічник. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!